Одеса завжди вміла жартувати, навіть тоді, коли життя підкидало найбожевільніші сюжети. Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, виходите на Привоз купити хліба, а вам кажуть: ваші гроші вже не дійсні. І так не один раз, а кілька разів за рік. Саме це відбувалося в Одесі на початку ХХ століття, коли тут фактично працював свій власний монетний двір. Громадянська війна розділила місто, влада мінялася блискавично: то більшовики, то денікінці, то французькі інтервенти, то знову червоні. Кожна нова адміністрація друкувала власні гроші. Уявіть собі одесита, в кишені якого одночасно лежали царські рублі, радянські керенки, денікінські білети і французькі франки. І всі вони умовно чинні, але лише там, де сидить конкретна влада. У місті фактично з'явився імпровізований монетний двір. Друкарні, які раніше випускали афіші й книжки, почали друкувати гроші, часом на звичайному папері, іноді навіть без водяних знаків. Одеські жартуни тоді казали: наші гроші не встигають висохнути після друку, а вони вже стають фальшивими. Торгівці на базарі рахували одразу 3-4 валюти і кожному покупцеві уточнювали: ти чим платиш? Бо за ці гроші сьогодні ще дають цибулю, а завтра вже тільки петрушку. Є легенда, що деякі друкарні навіть жартома випускали купюри з написом «Придатні лише для Одеси». А одного разу до цирку нібито пустили глядача за саморобними грошима, бо касир вирішив: якщо вже всі друкують, то хай і ці ходять. Але й були трагічні моменти. Інфляція росла шалено, ціни мінялися щодня. За кілька тижнів зарплати вистачало лише на буханку хліба. Зрештою, Одеса пережила цю грошову анархію, але історія про місцевий монетний двір залишилася в пам'яті як один із найяскравіших прикладів одеського абсурду. Місто, де гроші друкували мало не на кожному розі, довело, що навіть у найважчі часи можна жити з гумором, бо в Одесі завжди знали: сьогодні гроші є, завтра їх немає, а от сміх і кмітливість завжди в ціні.